Росте вона зимою, донизу головою. Довгоочікуваний сніг на Прикарпатті не став довготривалим. У Івано-Франківську відлига, мряка, брудне місиво під ногами та заледенілі потоки з будинків. Бурульки, що звисають зі стріх, карнизів та балконів, нерідко можуть травмувати перехожих. Міські комунальники радять івано-франківцям заглядати догори і вже готуються збивати крижані бурульки.
Що наш технічний нагляд слідкує за цим, за е, виконанням. Значить, сьогодні, то, що є відлига вже, вчора ще не було, ще були морози, сьогодні дана телефонограма всім ЖЕКам, які в нас працюють, і Є Р Ц, де вказано, значить, почати роботу збиття цих бурульок, порядок загородження, а також вказано про те, що треба прочистити решітки дощової каналізації.
Зимова погода, коли зі стріх вода капає, у час відлиги для Прикарпаття – звична річ, кажуть синоптики.
Ось, як ми можемо бачити, от тут у нас тінь, бачите, якась крапочка тарілка.
Основна причина – помірний скандинавський циклон. Попри незначне потепління, вже наступного тижня до Івано-Франківська знову повернеться справжня зима.
Ми бачимо вдень зниження температур до підвищення температур до плюсових позначок, а вночі зниження до мінусових, що і сприяє утворенню та накопиченню бурульок, сніговому накату на дорогах, що ускладнює рух транспорту.
Прийдешня відлига на руку лише дітворі, адже така погода є оптимальною для зимових розваг. Сніг мокрий, тому добре ліпиться. Отож, не виключено, що цими вихідними у парках з'являться сніговики. Ірина Тимчишин, Андрій Шкварла. Новини на вежі.